Перед початком цього відео, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Визначився суперник збірної України U-20 в 1/8 фіналу чемпіонату світу. Команда Дмитра Михайленка зустрінеться у першому раунді плей-офф з Іспанією, яка посіла третє місце в групі Сі, набравши 4 очки. Матч відбудеться у вівторок, 7 жовтня о 22:30 за київським часом. Переможець пари зіграє у чвертьфіналі проти сильнішого в парі Колумбія Пар. Центральний нападник Роми Артем Довбик відзначився асистом у виїзному матчі шостого туру серії А проти Фіорентини. На 22-й хвилині гри при рахунку 1-0 на користь фіалок Артем п'ятою скинув м'яч перед карним майданчиком, і Матіас Суоле в дотик забив того у ворота. Таким чином, цього сезону Артем забив один гол та віддав один асист у семи матчах на клубному рівні. Форвард Жирони Владислав Ванат забив у ворота Валенсії у матчі восьмого туру чемпіонату Іспанії. Футболіст відзначився на 18-й хвилині. Він відкрив рахунок у цій грі. Ванат провів п'ятий матч за Жирону, всі у Ла Лізі. В його активі два голи. Центральний захисник Остіна Олександр Сваток відзначився голом у матчі МЛС проти Сент-Луїс Сіті. На 36-й хвилині зустрічі за рахунку 1-0 Сваток головою замкнув навісну подачу з кутового. У цьому поєдинку Остін поступився з рахунком 1-3. Це перший гол Сватка у цьому чемпіонаті МЛС. Лівий півзахисник Гурніка Забже Максим Хлань забив дебютний гол за команду в чемпіонаті Польщі. У домашньому матчі 11-го туру Екстракляси 22-річний Хлань відзначився забитим м'ячем у ворота Легії. Максим забив після результативної передачі француза Усмана Сова. Нагадаємо, Хлань приєднався до Гурніка з Лехії в серпні 2025 року. Відтоді він провів три матчі, оформив гол плюс пас у першому раунді Кубка Польщі у ворота другої команди Легії. Завершились матчі восьмого туру УПЛ. Результати наступні: Колос Рух 0-2, Епіцентр Зоря 1-2, Олександрія Карпати 0-2, Оболонь Верес 1-1, Полісся Полтава 4-0, Кривбас Кудрівка 3-1, Динамо Металіст 1925 1-1 та Шахтар ЛНЗ 1-4. Турнірна таблиця після восьмого туру виглядає так. Перше місце Шахтар 17 очок, Другу та третю позицію ділять «Динамо» та «Кривбас», в обох по 16 залікових балів. Четвірку лідерів замикає «Полісся», житомиряни мають 15 очок. «Металіст 19-25», який п'ятий, також має в своєму активі 15 залікових балів. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. 16-й «Епіцентр» – 3 очки, 15-та «Полтава» – 4 бали, 14-й «Рух» – 6 залікових балів та 13-та «Олександрія» – 7 очок. Нападник Вереса Денис Ндукве травмувався у матчі 8-го туру УПЛ проти Оболоні. Футболіст не зміг продовжити гру. Замість нього на 37-й хвилині вийшов Георгій Куція. Також була вимушена заміна і Оболоні. Замість Олега Слободяна на 42-й плюс 2-й доданій хвилині вийшов Артем Кулаковський. Наразі немає інформації про серйозність травм та про строки відновлення гравців. 20-річний бразильський вінгер Шахтаря Невертон повернувся до тренувань у загальній групі. Футболіст пропустив 3 матчі своєї команди, у тому числі гру з Абердіном у Лізі конференцій. Але Невертон вже навіть встиг вийти на заміну замість Марлона Гомеса на 57-й хвилині у матчі 8-го туру УПЛ з ЛНЗ. Футболіст у поточному сезоні провів 13 матчів за Шахтар, в його активі 2 голи. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський після нічиєї з «Металістом» 19-25 у восьмому турі УПЛ прокоментував ситуацію із травмами центральних захисників команди. Цитата: «Я бачу, що в нас травмуються гравці, таке в футболі трапляються. Сподіваюся, що Попов найближчим часом повернеться, він вже починає працювати. Михавко ми дали можливість відпочити, тому що в нього дійсно був, я вважаю, струс мозку. Хоча обстеження, яке зробили, показало, що він готовий грати, але на тренуванні у нього були певні відчуття, і ми не могли ризикувати гравцем», сказав Шовковський. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк через травму залишив поле у матчі сьомого туру АПЛ з Манчестер Сіті. На 73-й хвилині цієї гри Єгора замінив Френк Оньєка. Наразі невідомо, наскільки серйозним є пошкодження. Нагадаємо, раніше футболіст потрапив у список гравців, викликаних у збірну України на жовтневі матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026. Центральний півзахисник «Шахтаря» Олег Очеретько отримав виклик до збірної України на жовтневі матчі кваліфікації чемпіонату світу 2026. 22-річний хавбек замінив вінгера Трабзонспора Олександра Зубкова, який отримав травму в останньому турі чемпіонату Туреччини. У поточному сезоні Очеретько провів 16 матчів без результативних дій. Головний тренер збірної України Сергій Ребров викликав до національної команди півзахисника Полісся Владислава Велетня. Для гравця це стало дебютним запрошенням до головної команди країни. У поточному сезоні Велетень провів 9 матчів за Полісся, в його активі 2 голи. 10 жовтня збірна України зіграє на виїзді проти Ісландії, а 13 жовтня проведе номінально домашній поєдинок проти Азербайджану у кваліфікації до чемпіонату світу 2026.
Леганес підписав 16-річного воротаря Руха Артема Саяпіна. Артем виступав за молодіжні команди львівського клубу з 2021 року, коли перейшов із Галичини. Цього сезону Саяпін провів 8 матчів за Рух. Наразі Леганес йде 16-тим у таблиці Сегунди. Власник Житомирського Полісся Геннадій Буткевич виявив зацікавленість у придбанні учбово-тренувальної бази у Придніпровську. Про це повідомляє Дніпрянин. За інформацією джерела, можливою метою Буткевича є відродження легендарної футбольної школи Дніпро-75. Наразі немає підтверджень про його інтерес до Дніпро-Арени. Прийом пропозицій на продаж бази триває до 29 жовтня 2025 року. Якщо у тендері братимуть участь два і більше учасників, аукціон відбудеться 30 жовтня. Олександр Шовковський продовжує перебувати під шквалом критики на фоні останніх результатів «Динамо», і вона все більше посилюється. Кияни не можуть перемогти в УПЛ 4 матчі поспіль, а також програли дебютний поєдинок у Лізі конференції «Крістал Пелас». ЗМІ дуже активно шукають кандидатів на заміну наставнику та пропонують два варіанти, щоб Шовковський пішов. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський припустив, що у контракті Шовковського було прописано, що якщо команда не виходить у Лігу чемпіонів, то клуб має можливість припинити співпрацю. Цитата: «Динамо не йде на припинення співпраці з Шовковським насамперед, тому що вони бояться знову опинитися у ситуації, коли потрібно буде шукати нового головного тренера, а вони не хочуть. Той же Вернидуб навряд чи був би гіршою кандидатурою, ніж Шовковський. Або чому Динамо не може використати досвід Йовічевіча, який здатен мотивувати футболістів, здатен знайти підхід до кожного. Особисто я не вірю у відставку Шовковського найближчими днями. Я вважаю, що вирішальний момент – це два матчі проти Шахтаря в чемпіонаті і в Кубку, і потім будемо розмовляти, підсумував Михайло Співаковський.